Про що ви думаєте, коли чуєте слово "забудова"? Нові ЖК, висотки та торгівельні центри. Але чи все так легко і добре? Відповідь: ні. Бо за тією забудовою, що відбувається у Києві, ховається, м'яко кажучи, повний треш. Повне ігнорування норм генплану, робота депутатів на користь забудовників, намір замурувати річку та знищення історичних пам'яток. Все це тільки поверхня того, як у нас працює містобудування. Про це сьогодні і поговоримо. Нещодавно Київрада затвердила новий ДПТ у Голосіївському районі. ДПТ – це детальний план території. План, який має розвивати інфраструктуру конкретної ділянки і передбачати, що, де і як будуватимуть. Наразі йдеться про площу від залізниці до Великої Васильківської, до Володимиро-Либідської і до бульвару Дружби народів. Так от, виявляється, що згідно цьому планові річку Либідь хочуть тупо ув'язнити у колектор заради продовження залізничного шосе. І зірка цього плану – готовенький Ocean Mall. Новий ТРЦ на Антоновича, неподалік від свого попередника Ocean Plaza. Це проєкт, мабуть, найбільшого забудовника торгівельних центрів в столиці – Вагіфа Алієва. Саме цей дядько зробив Гулівер, Лавіна Мол та Парус, які знають усі кияни. А тепер переходимо до самого смішного. Коли план опублікували на сайті Київради, він буквально мав назву «Океан Мол». Тобто вони навіть не докладали багато зусиль, щоб приховати легалізацію Ocean Mall за цим ДПТ. Більше того, новий ТРЦ буквально поглине одну з історичних пам'яток. Його хочуть побудувати прямо на місці будинку літаючої тарілки. На секунду, будівля визнана архітектурною пам'яткою постмодерну не тільки в Україні, а й у всій Європі. А її хочуть зробити просто фасадом чергового ТРЦ. Ну добре, замуровують річку, хочуть поглинути архітектурну пам'ятку, але це навіть не кінець. Як виявляється, всі ці детальні плани території можуть бути не дуже законними і не відповідати цьому генпланові. Формально у Києві є чинний генплан, який створили ще у 2002 році, але його статус викликає певні питання та суперечки. Тому що вже у 2008-му деякі називали його застарівшим і почали розробляти новий генплан Черновецького. І от тільки у квітні цього року від нього вирішили відмовитися, так нічого і не доробивши. За цілих 16 років. Натомість дозволили собі вносити правки у старий. Безумовно, це створює таку плутаницю, що там чорт ногу зламає. І от що у нас виходить. Департамент містобудування та архітектури КМДА буквально вручну керує забудовою міста. Приймаються ДПТ, які не відповідають генплану та мають у собі забаганки забудовників. І який же висновок? Буде не перебільшенням сказати, що столиця розвивається хаотично та у інтересах бізнесу. Такі от новини, кияни.